Деформаційний профіль для мостів, паркінгів та парковок серії ARBRIDGE. Ось так він виглядає, і ми починаємо наш відеоогляд. Цей профіль виготовляється з гуми та сталевих пластин методом вулканізації. Профіль ARBRIDGE відповідає європейському стандарту якості EN 10025. Деформаційні профілі цієї серії дозволяють компенсувати деформації від 0 до 260 мм. Що я хочу сказати про переваги? Виготовляються профілі довжиною 2 метри, що дуже зручно при монтажі профілю. Профіль дозволяє перетинати деформаційні шви дуже комфортно і забезпечує дуже низький рівень шуму. Гумова поверхня профілю стійка до ультрафіолету, а також стійка до хімічних реагентів. Для додаткової гідроізоляції треба використовувати систему Гідрофлекс. Ознайомитись, як працює система Гідрофлекс, можна за посиланням під цим відео. Деформаційному профілю передбачені водовідвідні канали, тому для відведення води треба забезпечити дренаж для деформаційного профілю. Серія деформаційних профілів ARBRIDGE включає 8 профілів шириною від 27 до 89 см. Отримати консультацію або підібрати профіль для вашого проекту ви можете за цим номером телефона. Арфен – це перевірена якість та надійність. Обирайте надійні та перевірені матеріали Арфен, будуйте з професіоналами, будуйте разом з нами.